Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ЗРОБИТИ церкву домівкою для дітей. Інета Дробіленко. Коли розпочалося російське вторгнення в Україну 2022 року, я приїхала з Бучі в Латвію до батьків. У російськомовній громаді Риги побачила багато дітей, яким було нудно в церкві. Разом з подругою організувала спеціальні зустрічі. Вік відвідувачів цієї групи від 7 до 19 років. Це українці, латвійці, росіяни. Головне джерело натхнення – діти. Адже я можу дати їм те, чого колись не мала сама. Пам'ятаю, як маленькою чула від рідних про дитячі табори, молодіжні зустрічі і заходи, які відбувалися в Україні. Проте, коли я переїхала з родиною до Латвії, цього, на жаль, там не мала. Тож хочу, щоб діти зрозуміли – церква – це місце, де цікаво й захопливо. Тут знаходять друзів і знайомляться з Богом. Дитяче й молодіжне служіння – це особлива сфера діяльності. Діти щирі та прості. Вони ставлять запитання в лоб. Приємно, що вони звертаються до мене. У ці моменти розумію, що на мої плечі лягає велика відповідальність. З дітьми ти не можеш бути дорослим. Якщо станеш серйозною тіткою, яка офіційно доносить інформацію, тебе не слухатимуть. Я повинна бути з ними на одній хвилі або хоча б іноді спускатися до їхнього дитячого рівня знань та ігор. Через гру я можу доносити біблійну істину. До дітей має бути особливий підхід. Структура дитячих служінь теж відрізняється. Потрібні прості теми для обговорення. Для вивчення Біблії ми користуємося смартфонами та організовуємо кахути – навчання за допомогою вікторин і тестів. Діти вигукували: «Я прочитав 5 розділів з Біблії, я вже знаю це. А це справді цікаво». Це був маленький успіх. Хотіла зламати стереотип, ніби Біблія – нудна і абстрактна книга для дорослих. Я намагаюся зробити церкву домівкою для дітей. Хочу, щоб церква надихала їх, і вони з нетерпінням очікували наступного заняття й мали тут друзів. Нехай вони будуть собою, нехай не бояться ставити запитання і бавитися, водночас здобуваючи знання. Звичайно, жодна нова справа не обходиться без труднощів. Найскладніше – відсутність команди. Ми працювали удвох із моєю подругою. 5 днів я працюю, а шостий теж, але в церкві. Це емоційно виснажувало, тому мені не вистачало людей, які мали б однакову зі мною мету і допомагали її реалізовувати.
Відділ дитячого служіння церкви АСД в Україні дуже активний. Їхнє завдання – проведення таборів і просвіта в громадах. Саме це й надихнуло мене, тому в Латвії я намагалася робити те саме. Не тільки діти, а й батьки були в захваті. Однак це нелегка праця. Протягом 6 чи 7 місяців поспіль, 26 березня 2022 року відбулася перша молодіжна зустріч. Ми працювали над цими проєктами. Майже щосуботи щось організовували. Молодіжне служіння, кахут, настільні ігри або просто спілкувалися з дітьми. Напевно, найцікавіша зустріч, яка мені запам'яталася – пересадка серця. Це інтерактивна гра, у котрій діти виступали як найкращі лікарі, котрі мають обрати, кого саме із запропонованих пацієнтів слід рятувати за допомогою пересадки серця. Діти прослуховували низку біографій та голосували, кому із цих осіб потрібна операція. Наприклад, це могла бути гарна дівчина, але якщо їй зараз пересадити серце, то вона помре через 3 роки, бо воно не приживеться. Отже, ми лише відтерміновуємо її смерть. За допомогою цієї дуже реалістичної гри діти вчаться аналізувати, радитися, прислухатися одне до одного. Ми підбивали підсумки гри на основі життя Ісуса Христа, котрий прийшов на землю і робив усе, щоб спасти кожного. Діти були в захваті. Ще одна гра, яка має сильний вплив на молодь – це молитовна стежка. Діти переповідають історії життя різних людей та виступають у ролі адвокатів. Латвія – це країна, яка готова прийняти біженців і допомогти їм. Проте не треба забувати, що ми, українці, також маємо допомогти цій країні. Ми можемо об'єднати наш досвід і створювати щось нове, краще. Я вважаю, що нам необхідно брати найкраще, що знаємо з України, та доповнювати своїми знаннями там, де перебуваємо. Наприклад, улітку 2022 року я працювала наставником у таборі Маранафа, за 7 днів якого діти отримали неймовірні емоції та знання. У цьому таборі половина дітей були з невіруючих сімей, але згодом вони починали співати християнські пісні та дякували Богові в молитві за їжу. Це для них може стати доброю звичкою. До нашого міста приїхало доволі багато українців. Планую створити кулінарні курси. Можливо, навіть табір для дітей чи хоча б канікулярну кухню. Моя мета – через служіння для дітей налагодити стосунки з їхніми батьками. Адже батьки навряд чи підуть самі до церкви і шукатимуть Бога. На противагу їм, діти завжди цікавляться чимось новим, приходять до церкви, дізнаються, як у нас цікаво, і можуть залучати до цього батьків.
Це моя місія для українських біженців. Ще мрію організовувати для дітей молодшого шкільного віку клуб «Шукачі пригод». Також мені запропонували залишитися в Латвії на 2 роки місіонером, займатися громадою, щоб розвивати її в різних напрямках. Однак поки що хочу повернутися в Україну і проводити служіння там.